Ми відповідаємо за тих, кого ми приручили. З таким гаслом я вийшла з університету, і точно з таким самим гаслом я перетнула поріг своєї частини. Але тут я б додала, ми їх ще лікуємо. Я е, довго вагалась, перше ніж е, прийняти присягу і стати на посаду лікаря е, ветеринарної медицини в частині, адже це велика відповідальність із легкої руки свого чоловіка. Який, власне, підказав мені, що є вакантна посада тут, я прийшла служити і не пошкодувала жодного дня. У мене є мої е підопічні, мої друзі, е які ніколи не розказують, що їх щось болить, але ти повинна як лікарні зрозуміти все. Робота з собаками є дуже відповідальна і цікава. Вимагає е досвіду. Е в частині на службі ти багато чого дізнаєшся нового. Ти пізнаєш своїх чотирихлапих друзів, ти їм допомагаєш. З собаками проводиться дуже багато маніпуляцій, це щоденний огляд перед службою, дегеметизації, обробка від кліщів, блог. Собаки різні, кінологи теж. І до кожного треба знайти свій підхід. Звичайно, я вірю в перемогу, вона буде не за горами. Дякую кожному зі своїх військових, своїх колег за ранок, за вечір, за прожитий день. Україна і не переможе. Все буде Україна.